Сьогодні маю гарну розмову. Сьогодні я розмовляю з Олесем Вітряним, колишнім радником Михайла Саакашвілі. Доброго дня, Олесь.
Добрий день.
Сьогодні хочу з тобою поговорити про таку тему, як ти знаєш, всі новини, інтернет пестрять такою новиною, що військові дії відбулись у Брянській області, і що це взагалі таке, і що це відбувається. Твоя думка аналітична, що це таке взагалі військові у Брянській області?
Знаєте, я абсолютно впевнений, що українці вміють добре вчитися в Путіна. Нас Путін навчив, нас там нет. Ви ж пам'ятаєте, яка була його наука для українців щодо Криму? Яка нас там нет. І абсолютно впевненістю українці можуть сказати, нас там теж нет. Один з блогерів, він сказав, що це була геніальна позиція України. І зустрілися дві школи. Школа совкових генералів з боку Росії, радянських генералів, і школа молодого Буданова, керівника ГУР України, де чітко нам Україні що потрібно? Нам потрібно повторити варіант з Херсоном, з Херсонською областю. Якщо пам'ятаєте, був дуже геніальний план розіграний тоді, як нам вдалося Збройним силам України, як вдалося назад повернути решту Харківської області. Якщо пам'ятаєте, була заява Резнікова, який сказав, що я отримав доручення від президента України відвоювати Південь і Херсон. Тоді всі в шоці були, особливо, ну, такі, знаєте, там, можна сказати, як їх називають, там, порохоботи і так далі, там, знаєте, ці звична там традиційна опозиція до Зеленського, навіть в період війни часто, доречна, недоречна, але тим не менше є. І вони тоді кажуть, що це твориться, каже, ви ще не відвоювали, а ви вже заявляєте, що ви отримали це доручення, нібито Резніков проболтався публічно. Насправді це була частина операції. І тоді піднявся шум на весь інтернет і серед українців в першу чергу, і помогли в цьому якраз порохоботи. І потім на росіян перекинулося, і тоді була команда, що треба кинути на підсилення російських сил. І тоді вони прийшли і вони тоді опинилися в пастці, коли були перерізані шляхи відходу їх через Антонівський міст і інші мости, які зв'язували на той час, і так далі. І тоді опинилися під обстрілами їх ці переправи. Геніально. Тоді оголився цей фронт. Безумовно, так само сьогодні, якщо ви подивитеся в російських там пабліках, ну, не знаю, чи варто вас агітувати <laughs> до цього, якщо у вас будуть сильні нерви, бо там, скажімо, бо нас там обзивають і, до речі, видаляють навіть за згадку, коли ви, ну, не говорячи українською мовою, вони не допускають, якщо ви напишете в Україні, а не на А не на Україні, так як вони це говорять, то вони навіть за це блокують. Ну, то є таке маразми.
Маразм.
Але тим не менше, вони приблизно читаються так. Ну, і в якійсь мірі, напевно, в тому є доля істини, що українці хочуть, щоб росіяни відтягнули свої війська для захисту кордонів. Ну, бо дійсно, насправді, Брянська область це дійсно зайшли громадяни Росії, які воюють в складі добровольчого батальйону «Свобода Росії» на стороні України, але вони громадяни Росії.
Свобода Росії.
Вони громадяни Росії. І, в принципі, ніхто в світі не може претензії висловити Україні, що ми, наприклад, щось там порушили, а напевно, що Україна десь брала зобов'язання не заходити на територію безпосередньо визнаних кордонів Росії, і Україна не зайшла. Зайшли росіяни. Вони дійсно, вони мають свою позицію, вони воюють проти Путіна, вони наші союзники, вони наші брати по зброї, вони воюють сьогодні проти імперських військ на території України, і вони вправі визначати, як вони продовжують свою боротьбу на території Росії. І вони це демонструють. Уявіть собі, якщо не буде ніяких дій, і якщо почнуть розгулювати і фотографуватись, навіть достатньо цього, що почнуть фотографуватися, до прикладу, і так далі, показати свою присутність ці групи і в подальшому. Тому, безумовно, що я думаю, що Росія повинна це, ну, вона буде на це, вона змушена реагувати, бо люди будуть протестувати, вони почнуть піднімуть бунт, що це твориться. Вони почнуть від'їжджати з місцевих сіл прикордонних і так далі. Тому Путін навчив, він валяв дурака, українці сказали, добре, ми навчились. Ми, якщо ти нас маєш за дурнів, ми можемо і вас мати за дурнів. Ми добре вчимось, ми адаптуємось. Тому ось це відбулося. Тобто, я думаю, будемо сподіватися, що послабиться фронт на Сході, безпосередньо там Донецький напрямок і так далі, то, що треба, і Генеральний штаб добре робить свою справу. І знову-таки повторимося, що Буданов, він показує хороший стиль молодого, сильного, в якого мозги працюють значно краще, ніж російських генералів.
Ну, знаєш, будемо надіятися, щоб росіяни, які там живуть, щоб вони трохи прийшли в тяму, щоб вони зрозуміли, що світ не такий, як їм нав'язують. Це було б головне, знаєш.
Не вірю в це, зразу говорю.
Теж не вірю, але хотілося, щоб так було.
Я наведу приклад. Я наведу приклад з Німеччини. Ми часто наводимо приклад нацистська Німеччина. Але розказують люди, ну, німці не змінилися в основній своїй масі після війни. Мені одна дівчина розказувала, що вона працювала в німців, і був такий німець, який був переконаний такий старої закалки ще нацистської, такої, він ту школу пройшов, він не демонстрував, не висловлював свої позиції публічно, він не міг це за законом робити. Але якщо була якась така людина попадалася, яка не підпадала там, образно кажучи, під його образ арійця, То він після цього витирав руки, <laughs> щоб не замаститися об другий сорт.
Добре.
Тому згадаємо так само історію нашу з Компартією в Україні. Скільки ми їх переконували, скільки ми розказували, що це минуле і так далі. І в 90-х роках вони були сильні, їх тільки позвільняли з обкомів партії, вони були озлоблені, вони були в тонусі. Це була сильна структурована партія, яка дуже була сильна. І вона могла давати хороші результати на виборі тільки навіть на своїй дисципліні. Але ми бачимо, що природнім шляхом комуністи просто відходили в інші світи, і їх замінювали інші молоді, які вже не були носіями цих цінностей. Тому я передбачаю, що з Росією буде те саме, навіть не в такій мірі. Бо сучасні методи, ми ж бачимо, що, напевно, Євросоюз нам чітко говорить, що руйнувати і переходити, наприклад, на методи, скажімо, Другої світової війни, зруйнувати там Німеччину і так далі, поставити на коліна, напевно, цього не захоче, будуть репарації і так далі, тобто інше було. Але ви в росіян, ви вірите, що в них вивітриться, що це з голови.
Олесь, скажи, будь ласка, ти віриш, що таке може бути, що може бути розпад Російської Федерації, як на такі маленькі країни або які відійдуть до інших країн?
А я не просто вірю, це логічно.
Що...
Ну, а як може бути інакше? Це величезна територія. От уявіть собі дитину. От вона зранку, маленького росіянина. Він приходить в школу, він каже: мама, ми росіяни? Да, росіяни. Ми великі? Да, великі.
<laughs>
Ну, територія, він дивиться на карту.
Ну так.
Карта величезна. Він бачить, для дитини то, напевно, єдина Росія, все решта щось таке, другорядне. А потім десь він підростає пару років, каже, а скільки ми виробляємо валового світового продукту? Ну, в економіку внесок. 1,7 в світі. Вона зараз ще менше. А маленька Японія 4, 4, 12, 14. От, оце от і оце. Тобто, а як так може бути? Может, мы не великие, может, мы большие, широкие, неосвоєнні. Ми території, яку ми відходимо. Знаєте, це людина, знаєте, <laughs> сусід непомірний, не має міри і каже, мені ще і ще землі, а там бур'яни ростуть. Він не може їх освоїти. Рано чи пізно до нього прийде або місцева влада, або інспекція, або хтось скаже, ти або наводь порядок, або давай, або продавай, або віддавай і так далі. От кому треба землю? Землю треба, наприклад, ми точно знаємо, що треба землю Японії. Ну, бо вона маленька, і вона густо населена, і все. А це величезна територія, що вона дає? По середньовічних мірках це було щастя. А по нинішніх мірках це сьогодні, врахуйте ще, які революційні прориви з валютою, біткоїни, електронні гроші. Завтра будуть моделі, прототипи нових форм варіантів, нових форм прототипів якихось державних утворень, так би мовити, різних, за різними підходами і так далі, які, наприклад, навіть не, можливо, навіть не потрібно буде територія, але люди будуть ідентифікувати, що вони до певної належності території і так далі. Ну, згадуємо навіть, от ніби сьогодні жарт Республіка Казантип, там, і так далі, там, якийсь лібералізм, там, цінності, художники вільні, скажімо, і так далі. Ну, вони себе позиціонують, що це вони кажуть, ми будуємо модель держави на 2 тижні, по-моєму, там, фестиваль відомий всім світі. Тобто, ніхто не морочиться цим. Це середньовічні мірки. Якщо Росія не хоче звикати і йти в ногу і в тренді зі всім світом, вона лишається в середньовіччі. Будете там, вибір. <laughs> Будете радуватися своїй величезній території, не освоєній. Ви не можете раду дати, ви не можете пересікти її. Вам треба, щоб від одного краю, в нас в Україні, ти сів на поїзд, ти з одного краю в інший край приїхав в Україну. Ти можеш цьому раду дати, ти маєш квартиру, ти можеш її обійти. Уявіть собі, дайте вам 1000 або 10 тисяч квадратних метрів квартиру, ви як її обійдете? Ви не готові до цього. Америка, до прикладу, ну, велика територія, все, і то, подивіться, спитайте їх за Аляску, за освоєння і так далі. Вони за голову візьмуться. Вони візьмуться за голову, коли середня частина Сполучених Штатів, які теж вони скажуть, є крайні береги океану, одного Атлантичного і Тихого, економічно розвинуті, але посередині теж роботи і роботи. А про Росію ми взагалі мовчимо. Тому Росія, вона неминуче розпадеться. Неминуче. Це просто показує здоровий глузд. Будуть території інші, і буде, і вона вже розпадається. Ну ви подивіться, ну якщо люди, от ви спитайте в росіян, ті такі, які енергійні, які десь, ну ми їх бачимо, ми часто там якихось блогерів дивилися раніше більше, зараз, напевно, вже ми і не дивимося їх на емоційному рівні вже, да, або менше, або рідко коли, але вони такі, які тверезо мислячі, там, які не імперці, вони бачать абсолютно себе інакше, вони десь їдуть там по світу, вони подорожують, вони все інакше себе бачать.
Ну, звісно.
Вони ж не тримаються Росії. Тому воно вже, люди голосують ногами, люди їдуть, а лишаються такі, ну що, матрьошка, там як воно, медведь, балалайка і так далі. Я при всій повазі, це прості люди, вони задурені часто, наприклад, і вони не їхня вина, їхня біда, що вони такі. І біда, а вина тих керівників, які їм нав'язують, от ті сволочі кагібістські, вони знають, як впливати на людей. Ну, це знаєте, це маніпуляції свідомістю. Но тим не менше, ці люди, вони лишаться. Ну і що, а що йому треба багато? Йому треба наляти стакан горілки і квашену капусту дати. Там, і все, закуску. І він буде ходити і казати, Росія велика. Ну, ви що, смієтеся? Тобто воно розпадеться, воно розпадеться. От і все. Тим більше, я колись з одним хлопцем спілкувався, я його підвозив там в Києві.
А він, ну він десь, чи він бурят, чи хто, на нього такі розкосі очі. Але він каже: "Я русский, я русский". І він так, і він мені підкреслює це, що да, я русский. Він приїжджий був, він каже: "Я русский", він десь там турист чи хто, ну не місцевий, не киян. А я їй кажу: "А чого русский?" Ну, я кажу, так делікатно кажу, ну ви виглядаєте як людина, яка, ну, там належить до іншої там етнічної спільноти. Ну, він так: "Ні, я русский". Тобто це він так, розумієте, видно, що його там в Росії кажуть: "Ти не русский", а він звик до: "Ні, я такий русский". Тобто він не другого сорту. Ну, що я йому тоді кажу? Кажу: "Але чого ви так, ну, чого ви так себе поводите?" Кажу, але невже ви не, ну, я російською з ним. Я кажу: а чого, вам невже ви не хотіли би, ну, відчувати себе собою? Ви ж маєте своє коріння. Кажу, у вас своє є. От кажу, от ми українці. Кажу, для чого нам бути росіянами, якщо ми українці? Ви ж можете бути собою. Це ж, кажу, яке щастя і радість. І я вам скажу, він мені нічого не відповів, він задумався. І от ми їхали десь, і це десь ще хвилин, і він, слухайте, нічого не сказав. У мене таке враження, що не то, що враження, я точно впевнений, йому ніхто такого ще не казав. Це якийсь от новий поворот, хтось же ж їм це скаже. Ці ідеї, вони колись їх пробудять. А пробудять, значить, вони захочуть бути собою, вони захочуть мати свою державу, повноцінні, і це нормально. І колись в історію відійде, так як була колись імперія, яка колись була в історії, мав період, все, але вона поділилася. Це будуть щасливі країни. Щасливі країни будуть, і, до речі, ну і Росія буде колись, але це мають пройти, ну, щонайменше, десь два покоління, я так думаю. Я не вірю, що вони ці зміняться. Це моя думка.
Олесь, що таке, ми з тобою почали говорити за різні питання, ти згадав Німеччину. Дивись, Німеччина довгий час гралася з Україною, саме німецький уряд. Ми дамо вам танки, не дамо, дамо зброю, не дамо. А зараз йде така новина, що німецький збройний концерн має намір побудувати в Україні танковий завод. От що ти з цього приводу думаєш?
Ну, давайте так. По-перше, ми, знаєте, ми, українці, ми все-таки їх сварили. Десь заслужено, десь незаслужено. Я мушу сказати, що кожна нація виходить зі своїх інтересів і свого бачення. Щоб зрозуміти німця, треба бути німцем, треба бути в його шкурі. Сьогодні Німеччина допомагає. Сьогодні Німеччина подолала комплекси так званих оця Другої світової війни, провини перед росіянами. Їм чітко дали зрозуміти, що Україна постраждала чи не найбільше, бо на її території відбувалося все це, і цей комплекс подолали, вона допомагає. Це перше. Друге, про що говорить те, що вони заходять в Україну, в оборонний концерн? Ну, я вам скажу, по-перше, це гарний знак, бо в нас заходить бізнес. От якби не була війна, то нас би заходив би не оборонний бізнес, а ширше. Нас сприймають як частину майбутнього Європейського Союзу.
Таке як оборонне підприємство, це дуже крутий бізнес, який ніколи би не заходив в Україну, якби не був впевнений, що з нами можна мати діло. Да, до нас там є якісь претензії, там все, там, набір традиційних, там, скажімо, <clears throat> хвороб тимчасових української економіки, там і корупції, і так далі, там і неврегульованість певна, там і заскорузлість, але нам вірять і нас бачать перспективу, і нас вже сприймають як частину своїх. Це перше. Друге, в нас нам дають, у нас є хороша база наукова, у нас є свій танк, і прекрасний, і в нас, ну, ми його не встигаємо, у нас є там оборонні контракти, але оплот – це хороший танк, який користується попитом на міжнародному рівні, український танк. І я думаю, що, напевно, це теж враховано, що є кого залучити. Третє – це робочі місця, і тут однозначно. Ну, питання безпеки, ми бачимо навіть, кажу, коли Ізраїль атакував іранське підприємство, то <clears throat> хтось радувався, каже, що їх там розбили і не будуть вже де збирати ці шахіди і так далі, ті їхні злощасні якісь ракети, які вони там пробують організувати випуск, який потім по Україні летить. Але з другої сторони вони заявили, що це підземні є виробництво, і там тільки частину було пошкоджено і все. Тому, як ми бачимо, що, ну, виробники такої зброї і такої серйозної техніки, вони знають, як це обезпечити. Це у всіх відношеннях добре. І це вигідно німцям. Бо німці, які традиційно хочуть відійти і сказати, ми все-таки не хочемо, що, ну так, вони все-таки ці комплекси мають перед росіянами, ну, мали, але все-таки, якщо хтось там, знаєте, бо виборці теж диктують владі, що їм робити, і є такі виборці, які можуть сказати, що досі, що ми не хочемо все-таки, щоб ви втручались, ну, то вони кажуть, добре, бізнес займається, організовує і все, тому тут руки влада вмиває в незручних питаннях німецька. Так що це у всіх відношеннях добре. У всіх відношеннях добре. Єдине, що не було таких ексцесів, як з заводом Байрактар, коли там сказали, що 2 роки треба підключати електроенергію.
Ну, так.
От, а так все добре, і нам треба його не упустити. Знаєте, це рибалка. Треба в натяжку тримати, підтягувати, підтягувати, щоб наміри ці не зірвалися німців.
Повертаючись до Росії, зараз Росія так масово веде перемовини між Китаєм по постачанню зброї. Вони навіть відправляють свого засланого таракана білоруса, який літає там і веде перемовини з представниками правління Китаю, і щоб так нелегально через Білорусь постачати зброю до Росії. Що це за, як це взагалі зараз має відбуватися? Як на це мають реагувати весь світ?
Ну, світ заявив, Сполучені Штати вже заявили, що будуть адекватні дії, санкції і засоби. Ну, санкції проти Китаю – це не санкції проти Росії.
Багата країна відчуває санкції більш чутливо, чим бідна. Ну, ви накладіть на безхатченка, який ходить по вулиці, санкції, і накладіть на успішну людину. Скажіть, ми тобі безхатченку, при всій повазі до цих людей, бо це люди наші, українці, які в ситуації, але тим не менше він скаже, ну, толку мені з того, що ви мені заблокували карточку, якщо в мене їх немає. А коли успішна країна, на неї санкції діють, і вони знають, що це таке. Тобто тут це не тотожне. Росія, санкції дії, і то вони теж на Росію діють санкції, але тим не менше Китай цього боїться. Другий момент, Китай вже висловив своє невдоволення. Вони кажуть, що якого чорта, грубо кажучи, ми з вами домовлялися там тихо провернути це, але, ну, я думаю, розвідка, не то, що думаю, впевнений, розвідка американська, західна розвідка, вона винесла це назовні, і тепер вони поставили незручне положення Китай. І виходить так, що десь якась утічка пішла, і тепер ну, Китай, ну, Росія не варта того. Ну, ви зрозумієте, що третій момент. Якщо би таке сталося, ну, є речі, які від нас не залежать від України, безумовно, правильно? Тобто ми можемо там свою позицію заявляти, звичайно, що ми проти, і все, але тим не менше, тоді, що, ще більше нагнітається, тоді буде поляризуватися світ тоталітарний, тоді Китай займає позицію, тоді він фактично, знаєте, з такого, ну, цікавого свого часу там експерименту, як це комуністи організували ринкову економіку. В такому випадку буде все зрозуміло, що це була гра, і насправді, а це суть справжню покаже Китай, що це комуністична тоталітарна система, яка просто гралася в ринкову економіку. Насправді, вона займає позицію тоталітаризму, тоталітарної Росії. І нам байдуже, що вони хочуть. Чи вони хочуть її поглинути під себе цю Росію, нам від цього не легше. Але і в Сполучених Штатах так само. Вони говорять просто, якщо ви займаєте цю позицію, значить все, значить ви наші противники, вороги наші. Ви не на стороні будете. Ну що, Росії, то, ну, Україні буде тяжче, ну, однозначно тяжче. Однозначно, що ми дотискаємо, але з другої сторони, ну, ми на це не впливаємо. Тобто тут треба займатися тим, на що ми впливаємо. Якщо так складеться, ну, це гра вже не тільки наша. Це, ну, якщо ми говоримо так, грубо кажучи, гра. Це світового рівня політика. І я думаю, що цього не станеться. Ну, <laughs> це не стиль Китаю. Китай, він спокійно хоче заробляти. Китай не йде на конфронтацію. Ну, це стиль Китаю. Він не ескалує. Тим більше в Китаї все в порядку. От, в нього все розвивається, все добре. В Китаї єдина проблема, що піднімаються зарплати і попит людей. Люди більш вимогливі стають. Оце проблема Китаю. І вони, до речі, і ці люди в першу чергу відчують проблему, бо ситий китаєць – це не бідний китаєць, це гордий китаєць. Коли він стає ситим середнім класом. А ми бачимо, що зараз зарплати <laughs> вже аргумент, що зроблено в Китаї, не зовсім аргумент. Це може бути вже, ну, на порядок вищої якості продукція, ну, те, що iPhone збирається в Китаї, <laughs> техніка Apple. От. І це вже не аргумент, що це дешеве і погане. Це може бути середнього сегменту хоча б як мінімум, і це не дешеві зарплати працівників. І завтра, якщо в них воно опускається донизу, то вони відчувають іпотека і вплив і так далі. Це розвинута країна. Тому, дивіться, не, ну, я не вірю. Я не вірю, що вони будуть, якісь, може, там будуть, але це буде стільки шуму, що воно того не варто, і вони втратять значно більше. Вони це краще знають.
Але дивись, санкції проти Китаю ж можуть бути залучені, тому що багато є таких слів зі сторони Держстату Америки в сторону Китаю, що саме на сьогоднішній день, що саме в Китаї був витік з лабораторії саме COVID-19, що ковідна ситуація була дуже важка в Китаї, там була нульова толеранція, що заводи закривались, підприємці закривались, підприємці не могли працювати, і багато компаній хоче уходити. І вони відчувають, що може бути тиск зі сторони Сполучених Штатів Америки. Може таке бути, взагалі такі санкції важкі проти Китаю зі сторони Сполучених Штатів?
Обидвом сторонам треба підстави. От які претензії формальні можуть висловити Сполучені Штати Китаю?
Мгм.
Того, що вони зростають, та, ну, там є, наприклад, там, в них претензії там, ну, територіально і так далі, там якісь ще, але в принципі більш глобально це два суперники, які на світовому рівні, скажімо, тримають один одного в полі зору. Росія тут це зайва проблема, яка Китаю не потрібна. Та вони хочуть впливати це і так далі, вони хочуть спілкуватися. Ну, я не бачу інтерес. Для чого загострювати між Китаєм, ну просто загострити раді загострити, ну, нащо? Всі сторони зацікавлені в тому, щоб заробляти гроші. От, і це і Америка, і Китай. Для чого заробляти? Є третя, скажімо, проблема Росії, яка взялася, ну, можливо, там Путін давав гарантії Китаю, що він вирішить це питання швидко і все, да? Ну, вони, можливо, вони кивнули, або вони, можливо, не сказали, ми проти. Ну, але він ж з цим не справився. І зараз це вилилося в проблему вже для Путіна. Тому я не бачу, де тут. Між собою вони розберуться. Вони там визначать і все, і є дві моделі, і виграють Сполучені Штати. Тільки з одної причини. <laughs> І ви знаєте, спитайте, скільки китайців емігрують в Сполучені Штати і хочуть попасти туди. Ну, але скільки американців хоче попасти в Китай?
Ну, дійсно так.
Модель ця працює краще. От ми нічого не зробимо. От навіть патріотичні, націоналістичні такі, знаєте, люди, які займають чітку позицію збереження ідентичності, скажімо, національних і так далі у всьому світі, ми нічого не зробимо проти глобальних процесів. Вони відбуваються незалежно від нас. І інтернет, техніка. Щоб зробити iPhone, треба, щоб працював весь світ.
Якщо ти ізолюєш себе, яка я сам зроблю краще всіх, ти програв вже. Ти в кооперації це робиш. Сполучені Штати – це кооперація. Це штучна нація. Штучна нація.
Країна мігрантів.
Яка, так, вона не має одної етнічності, але вони створили штучну націю, політичну націю. Вони розуміли, що треба все одно, щоб вона була. Ну вони все одно її створили, американці. І вона показує свою ефективність, така модель. Вона хороша, це не просто так. От кажуть, Америка, от вона, бачите, вона там долар панівний, вона всюди хоче там панувати і так далі. Ну, це вже факт. А причина чого? Ну, бо модель працює. Ця модель працює і вона більш ефективна. То от і все. Якщо в цю систему хочуть заїхати з Китаю, а звідси не хочуть виїжджати, то значить, це означає, що вона більш успішна, навіть на ментальному рівні починаючи. І люди налаштовані на перемогу, і вони краще. Так, звичайно, є суперники, це тримає в тонусі Сполучені Штати, це, до речі, і на користь іде суперництво. Будь-яке суперництво йде на користь. От. Тому виграють Сполучені Штати.
Олесь, дякую тобі за розмову. Сьогодні гарні питання були, гарна відповідь. Надію, що всім теж сподобається. Надію, що наступна розмова теж буде плодотворна. Ще раз дякую тобі. Слава Україні!
Героям слава. Я хотів на завершення хотів ще сказати випадок, мене дуже вразило.
Так.
Я вчора в інтернеті дивився відео з Одеси. Ну, суть така відео, що дівчина, там прийшла жінка, там поселялася, і вона каже: почему вы называете гривны гривнами, а не рублями? Нас всегда называли рубли. Ну, і щось там мова, каже, вы не местные, потому что в Одесі говорять по-русски. Ну, наша дівчина говорить, яка в Одесі говорить одеською.
Угу.
Це специфічно, це навіть не російська, але вона чисто українською, весь персонал українською, і вона стояла на своєму. То розвернули потім камеру, ну там такий був накал, вони не могли емоцій собі дозволити, бо це корпоративна етика, вони працюють з клієнтом, вони там, ну, така видно, що поважний заклад, готель такий, вони там всі дрес-код і так далі, все дотримано, але вона пустила сльозу і каже, ну як так?
Ну так.
Вона їй було років, я не знаю, чи їй було 20 років, ну на вигляд вона була більш юна. Мене це дуже вразило, вона за своє, і вона була тверда, це не було такий розпач дівчинки. Такі проти неї би поставити 100 таких одесит, ну так, знаєш, вона потім сказала, що вона не з Одеси, <laughs> вона приїхала в Одесу по справах.
Угу.
Тобто і та не одеситка, щоб вона давала оцінку, яка Одеса має бути. Але я вам скажу так, перше, це інерція, певна інерція. Ну, знаєте, маятник хитається, він ж не зупиняється в моменті. Ще є певна інерція, і ще будуть такі закиди, там, що це Одеса, то знаєте, таке саме. Ми там в таких-то поколіннях, ми общаємося по-русски і так далі. Ну, це воно буде, ну, все більше буде українського. І от бояться, от русский мир боїться оцю дівчинку, боїться оцей персонал. І вони спокійно, до речі, вона потім ця в лапках одеситка, вона вибачилася за свою поведінку, вже друге відео.
І ну, я вам скажу, це круто, це росте сильне покоління. От воно буде сильніше за нас. Нас було набагато менше, і це вчить, що якщо ви вірите в свою ідею, ви її говоріть про це. От воно заражає. От особливо в період інтернету, коли ви це бачите, я вам скажу, передивляться це відео мільйони і цю новину. І ті, хто проти України десь там, носії руського міра, їх це налякає точно. Вони можуть про це не сказати, вони можуть там щось розказувати образливе, ну в душі засяде. От, а українців, ті, які вагаються, теж засяде, і воно теж зросте. І саме для них прикро, для представників руського міра, що це юне росте таке, от юні паростки. Бо якби вже такі старші, то ну, там, чи пенсійного віку, то зрозуміло, що це люди, які вже, ну, там, скажімо так, живуть часто спогадами. А вже а цих все життя попереду, і уявіть собі, що це юне завтра дасть нове, молоде, сильне потомство вже своє.
Радянськими.
Це сильно, і це круто, і це і від цього радість в житті, радість в душі. Так що не міг це не сказати і не розказати.
Дякую, дякую тобі за розмову. Вдячний.
Дякую. Дякую вам.
Буду чекати наступної нашої розмови. Щиро вдячний тобі.
Дякую. Дякую, друзі. Щасливо.
Щасливо.